Ви про вибори чули це від президента? Сьогодні е, гинуть люди. Гинуть люди. Ну, я не можу поки думати про якісь політичні амбіції чи про якісь вибори. Тільки в нас в регіоні на мене залишили близько сімдесяти вулиць, які були не перейменовані. Це тільки в місті. Я хочу наголосити, що сьогодні нові часи. У нас нові герої. Люди не питають мобільних операторів, чому у них не працює зв'язок, а питають нас. Задача в ультимативній формі для того, щоб це було максимально збільшено по території всієї області. Бомбосховища всі не зробили, це виклик. Багато школ ходять у дві зміни. Одна школа ходить зранку, інша школа в те ж приміщення ходить ввечері. Керівник митрополії з Одеської, да, робив те, що він бачив. Він також хотів бути корисним. Я сказав, що цей факт був.
Яким був дві тисячі двадцять четвертий рік для Одещини і що обов'язково зміниться в дві тисячі двадцять п'ятому? Відповіді на ці та інші питання ми дізнаємось у голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Пане Олеже, вітаю вас.
Так, вітаю.
Давайте, мабуть, почнемо з підсумків року. На вашу думку, що було вашим головним досягненням у дві тисячі двадцять четвертому році? Що змінилося для регіону?
Віталій, дякую за запитання. Я думаю, що не тільки двадцять четвертий рік основним завданням є. Наше завжди завдання є керівників різних підрозділів – це наші люди. Підтримка, допомога, а особливо сьогодні під час війни підтримка тих людей, хлопців, дівчат, які особливо воюють на фронті. І, звичайно, що дуже багато було зроблено областю, громадами області для того, щоб підтримати наші Збройні сили, підтримати їх функціонування, підтримати їх можливість виконувати свої бойові завдання щодня. Це як пріоритет, я думаю, що він не тільки в Одеській області, а він по всій державі. Звичайно, ми багато звертали уваги щодо медицини, звертали увагу щодо навчання, особливо дітей, щоб вони були б офлайн, а не онлайн, тому що декілька років ковіду, декілька років війни, сьогодні ми робимо все можливе і неможливе, щоб більша кількість наших діток, як в школі, як в садочках, як в вищих вишах, були би офлайн. Це бомбосховища, це забезпечення аудиторії всім необхідним, щоб можна було би навчатися. Я думаю, що сьогодні, наскільки я дивився відповідні цифри, то Одеська область друга в Україні щодо навчання офлайн наших діток. Я думаю, що це дуже-дуже багато зроблено усіма. Не хочу виділяти когось окремо. Усіма нашими можливими і неможливими зусиллями, керівниками громад, ну, головами громад, керівниками різних підрозділів це зроблено. Почали проект меліорації, який тридцять років На жаль, не працювала. Південь області нашої, це Болградський, Білгород-Дністровський, Ізмаїльські райони, показали, що якщо її не робити, не починати її знов поновлювати і не запускати цей процес, це дуже-дуже буде негативно впливати на економічні процеси. І е, цей рік при засусі особливо це показав, що багато е, засуха, яка була в цьому році, було багато втрачено врожаю. Тому економічно ми до цього підійшли таким чином, що краще сьогодні вкладати гроші в меліорацію, в розвиток і покрити більшу частину тих земель, які сьогодні потребують цього, щоб сіль не піднімалася, щоб земля була б не така посушлива. Це дасть можливість в перспективі економічно стабілізувати і покрити ті витрати, які сьогодні ми хочемо вкласти. Хотів би також звернути увагу, що в сфері медицини багато проєктів, які ми розпочали, да, надкластерні заклади, які були об'єднані, це Ізмаїльська, Дунайська лікарня і наша обласна лікарня. Сьогодні вона в проц... вже була злита в один е, надкластерний заклад і закупаємо зараз нові обладнання, робляться нові ремонти для того, щоб забезпечити всім необхідним по всім напрямкам наших людей, які туди можуть звертатися і отримати достойну медичну допомогу. Нещодавно відкрили перший лінійний прискорювач, який за тридцять років чомусь не було державного, не було безкоштовного, який за гроші пакета ен це зе у забезпечується безкоштовно нашим громадянам, а все були комерційні.
Які би виклики ви виділили? Які вони були головні для нашої області, для Одеського регіону, і що не вдалося зробити, але планувалося?
Я би не хотів би якийсь пріоритет давати тим чи іншим викликам. Навпаки, там у нас сьогодні виклики побудова нової дитячої лікарні. Ми її тільки почали розробляти новий проект, тому що старий проект був приватної особи чомусь. Да, дитяча обласна лікарня, він був приватною особою. Ми сьогодні робимо. Це виклик, мабуть, так. За тридцять років дитяча лікарня перебуває в гуртожитку колишньому, де сьогодні немає ні сучасних нормальних кімнат, да, умови не ті. Це виклик. Звичайно, це виклик, це наші дітки, це пріоритет. Бомбосховища всі не зробили, це виклик. В умовах сьогодення це виклик, тому що хочеться збільшити кількість цих місць для того, щоб більше діток могли б ходити в свої школи, тому що ж багато школ ходять в дві зміни. Одна школа ходить зранку, інша школа в те ж приміщення ходить ввечері. Це також виклик. Ну, а звичайно, основний виклик, що ми ще не перемогли. Я думаю, що двадцять п'ятий рік це виправить цю ситуацію.
Хочеться з вами поговорити і про декілька тем, які активно обговорювали в дві тисячі двадцять четвертому році, також теми, які пов'язані особисто з вами. Процес декомунізації та деколонізації. У, на початку грудня Одеська міська рада проголосувала за виділення коштів на знесення пам'ятників, які асоціюються з радянською та імперською політикою в Одесі і в Україні. А це було зроблено, бо раніше ваше розпорядження про це казало і це змушувало зробити. Ця історія стала частиною політичної боротьби між обласною та міською владою. Наскільки ви зараз моніторите ось цей процес і ваше розпорядження, яке було раніше, чи вводило воно якісь конкретні терміни для того, аби ця політика була реалізована і ці пам'ятники, які у списку були демонтовані, прибрані з публічного простору?
Ви знаєте, цей ж процес, якщо я не помиляюся, він почався у двадцять третьому році, в квітні місяці був проголосований закон, відповідно, який був підписаний гарантом України, да, і гарантом Конституції, для того, щоб декомунізація, колонізація, да, там, і, і, і інші ці всі назви вже пішли в минуле, пішли в історію. І по суті, по суті, моє розпорядження, яке було підписано двадцять третього липня поточного року, це була фіналізація. До цього всі громади мали самі виконати закон. Але в законі була, скажімо так, така е, можливість, що ти можеш затягнути час, і голова адміністрації військової має це все вирішувати. Ну і я хочу сказати, що, мабуть, тільки в нас в регіоні на мене залишили близько сімдесяти вулиць, які були не перейменовані. Це тільки в місті, а ще по регіонам. Тому що різні політичні, мабуть, бачення тих чи інших голів громад, різні політичні бачення тих чи інших депутатів. Жоден на себе не хотів, можливо, брати там відповідальність. Я виконував закон, я виконував свої функції як голова військової адміністрації для того, щоб бути послідовним. Я не можу бути непослідовним. Якщо ти сьогодні скажеш не зносити пам'ятник чи там не перейменовувати ту чи іншу вулицю, тоді де має бути послідовність? Да? Але я хочу зазначити, що, наприклад, в Харкові таке питання не підіймалось взагалі. Да? Коли в день по три каба прилітає, таких питань немає. У нас, е, на щастя, є така перешкода природня, да, наше море, яка не дає можливості літакам підлітати ворожим літакам, я на увазі так близько і кидати по нам кабам, тому ми думаємо за пам'ятники, ми думаємо за вулиці. Да, в інших містах таких проблем не виникає. І Я хочу наголосити, що сьогодні нові часи, у нас нові герої. Якщо хтось зі мною не згідний, хай мені про це скаже, тому що я не маю проти ні Пушкіна, я не маю проти ні будь-якого іншого автора, будь-якого діяча. Вони мають бути в музеях, вони мають бути е- для того, щоб люди, які тут проживають, могли би насолодитися їх літературою в бібліотеках, читали би їх. Це ніхто не забороняє. Но сьогодні є інші герої, які поклали своє життя для того, щоб навіть е, у тих, у кого виникає проблема з цим, да, щоб вони могли б сьогодні ці проблеми свої вирішувати, е, знаходячись з краватками, у гарних рубашках, е, костюмах, ходити в теплі кабінети, засідати на інших чи інших е, міських радах, е, обласних радах, е, в громадах, да, засідати, щоб вони мали б цю можливість. Я думаю, що це більше не політична історія, це більше неповага до того, що відбувається сьогодні з тим чи іншим. Е- сьогодні відбувається на фронті, мабуть. Е- ці хлопці і дівчата, ну, проявили себе і віддавши своє життя, бо всі вони вже не з нами сьогодні, да, іменами яких ми сьогодні назвали ті чи інші вулиці, ті чи інші переулки, бульвари. Багато з них вже сьогодні, багато цих вулиць порівняно тими людьми, які сьогодні не, немає з нами. І колись, можливо, хтось буде міняти цю історію, хтось буде знов е, повертатися, потрібно, можливо, вернути когось. Я не маю нічого проти. Якщо я десь помилився, перевірте, сьогодні закон старий, по якому я підписав розпорядження, свої норми закінчили свою дію. Сьогодні жодна, кожна громада може знов переглянути будь-яке питання і в робочому законному порядку переназвати. Якщо я в чомусь помилився, я свої помилки можу визнавати, але мене, мене було е, чітко поставлено законом позицію, що я мав би приймати рішення. Я його прийняв.
У червні ви на прес-конференції анонсували а, таку, таку подію, як тестування ретрансляторів для протидії російській пропаганді а, на кордоні з поруч так званим Придністров'ям. Скажіть, будь ласка, зараз є якісь результати, про які вже можна говорити, чи працює це?
Так, наша була, знову ж, наша була ініціатива, тому що всі населені пункти, які вдоль Придністровського сегменту розташовані, а це більше трьохсот кілометрів, десь близько чотирьохсот кілометрів кордону з невизнаною Придністровською республікою Молдавською, Дуже потужно працювали, вона сама Придністров'я так розташована такою смугою в чотириста кілометрів, що будь-який ретранслятор у них доставав сорок, п'ятдесят, а то й сто кілометрів, в залежності від рельєфу землі, доставав по території України. Це була одна із прохань Держспецзв'язку, наше прохання до Держспецзв'язку, закрити ці питання для того, щоб нам сюди не сіяли свою пропаганду. Ви самі розумієте, що і всі розуміють, що сьогодні е, Росія має вплив на цю, на, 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 на цей Придністровський, е, так звану Придністровську республіку Молдавську, да, і вони розповсюджували свою інформацію, в тому числі, це як одна інформація, це взагалі вид зброї, я рахую, додатковий. І вони це розповсюджували. І ми багато включали, е, були побудовані вишки. Я не технічна людина, але я знаю, Держспецзв'язок вивчав відстань, вивчав висоту. І протестувавши, протестувавши, вони зараз тільки підсилюють для того, щоб повністю перекрити будь-які сигнали з того боку. Ну і, звичайно, надати тепер наші їм сигнали.
На вашу думку, ось ця російська пропаганда, яка була раніше, вона сильно впливала взагалі на людей на півдні Одещини та в цілому на Одещині, ось те, що зараз цьому намагаються протидіяти?
Я думаю, вона і зараз впливає.
Зараз впливає також.
Я думаю, що це також одна із напрямків війни для того, щоб, ви ж знаєте, розумієте, що сьогодні засоби масової інформації – це дуже-дуже потужна зброя. І вони її використовують максимально. А давайте візьмемо Одесу. Скільки? тридцять років незалежності, більше тридцяти років незалежності. Скільки нам імперія навішувала своїх наративів? До цього часу намагаються розповідати, що Одеса – це російське місто. А ви поїдьте в Європу, де вам скажуть Одеса, скажуть Раша. Да? Тобто, ну, ця пропаганда була, і ми сьогодні розуміємо, що, мабуть, це і фіналізація цієї пропаганди, війна. Тому не зря вони намагалися там сімдесят відсотків рахували, що при заході військ на територію України сімдесят відсотків наших українців будуть зустрічати їх з квітами, з прапорами. Да? Ми цю інформацію також знаємо. Моя попередня робота цю можливість мені давала вивчати, і я її вивчав, і можу це відверто сказати. Тому я думаю, що вони це питання не знімають. Що, що тут не можемо, вони над цим постійно працюють. Ви знаєте, що в медійну частину вони багато вкладають засобів і засобів, коштів, людей, ресурсів вкладають для того, щоб пропагандувати.
Ми це бачимо щодня.
Ще один виклик, який існував, і е, хотілося б дізнатися, чи існує він досі. Ще одна проблема для нашого регіону, яка існувала, е, щодо зв'язку. Мобільний зв'язок, інтернет у січні двадцять третього року, а за даними Держзв'язку, е, під час проблем з електрикою в Одесі були зі зв'язком приблизно, е, працювали базові станції лише п'ятдесят сім і вісім відсотків, це за даними Держзв'язку, базових станцій мобільного зв'язку. Цю проблему фіксували і фіксують для всіх фронтових та прифронтових регіонів. В обласній військовій адміністрації було спеціальне засідання разом з представниками мобільного, мобільних операторів, на якому акцентували увагу про те, що ця ситуація точно має бути змінена в цьому році. Скажіть, будь ласка, про що зараз можна говорити? Чи змінилася ця ситуація? Бо, наприклад, цього року у листопаді також існували проблеми, коли зв'язок зникав, зникав інтернет. Як це міняється?
Я вам просто наведу декілька прикладів. Більше п'яти тисяч таких станцій в нас працюють в Одеській області. Велика частина з них закрита додатковими акумуляторами, так званими, да, які, предмети, які споживають електроенергію, для того, щоб вони працювали. Те, що ви сказали, були перебої в листопаді, ви знаєте, що у нас тоді взагалі не було три доби світла, коли був потужний обстріл нашої енергосистеми, і просто багато із цих саме веж, вони після там п'яти, семи, восьми годин роботи просто були розряджені. І <clears throat> велика, ну, сьогодні з цим проблем менше, звичайно, навіть коли ви бачите, коли є планові відключення там світла, е, зв'язок практично скрізь працює, є, тому що вистачає цього е, заряду, який вони підзаряджаються. Е, Нарада була проведена, але наради – це таке питання, головне, що робиться ж, да? І сьогодні, я хочу сказати, близько трьохсот станцій, це які працюють до десяти годин на, без підзарядки. Е, інша частина цих станцій трішечки менше. Але чому були наради з представниками зв'язку? Е, які проблеми в них виникають з цим, що потрібно від нас для того, щоб вони пришвидшили і збільшили час роботи цих веж. І задача в ультимативній формі для того, щоб це було максимально збільшено по території всієї області, не тільки міста Одеси, де мільйонник сьогодні, да, мільйонник, а по всій території, всі основні траси наші, на південь, на північ, там, да, на Миколаїв в тому числі. Тому ця робота з ними наради проводяться для контролю.
Скільки зробили і які плануються далі робити. Тому що, як би там не було, мобільні оператори наші, вони не, точно не сьогодні працюють собі не е, в мінус, вони сьогодні є платіжоспособними, а ми намагаємося допомогти, де ми можемо бути корисними. Якщо у нас є там генератори, що стосуються допомоги міжнародної, да, ми також даємо. Це наша також зацікавленість. І люди не питають мобільних операторів, чому у них не працює зв'язок, а питають нас. Хоча ми до цього відношення не маємо, бо це їх приватна історія, це їх послуги, але ми в комунікації, в контролі і в допомозі, щоб це було би постійно. Ну, поки таких проблем я не бачу, тому що були проблеми тільки тоді, коли зв'язка було більше десяти годин, він був відсутній. Не зв'язок, а світло було відсутнє, і тому, відповідно, були розряджені, там десь не встигли генератор завести, підзарядити, тому що дуже-дуже багато вишок, не вистачало просто людей для того, щоб там в одну секунду це все запалити, загоріти, щоб воно би просто запрацювало і підзаряджалося. Але працюємо, щоб воно постійно працювало. У них є такі можливості в операторів, вони про це знають.
Останні декілька тижнів активно обговорюють ваше інтерв'ю з моєю колегою, пані Мосійчук, щодо заяви про Агафангела, який ходив вздовж узбережжям та начебто якось вплинув на те, що російський десант не потрапив на Одещину. Скажіть, будь ласка, ось ця активна реакція в соціальних мережах, чи бачили ви її і як ви до неї ставитесь?
Я ставлюся спокійно, тому що якщо взяти все інтерв'ю, там було відверто мною сказано, що всі намагалися бути корисними, щоб захистити Одесу від ворога. Хтось в мішки з піском засипав пісок в мішки, робив якісь фортифікації. Потрібні вони були, як показав час, ні. Але люди хотіли бути корисними. Звичайно, левова частина була зробленими військовими, які стояли на сторожі в разі підходу кораблів до узбережжя, робили свою роботу. Керівник митрополії з Одеської, да, робив те, що він бачив. Він також хотів бути корисним. Розповідають про погоду, про інше. Я на це не звертаю уваги. Я сказав, що цей факт був. Наскільки воно допомогло? Ми з вами точно не знаємо, хто е, в чому допомагав. Ми знаємо точно, що це наші військові, хлопці, дівчата левову частину це все зробили. Мені навіть там хтось писав, що десант в Коблєво висаджувався. Тобто я багато бачу е, того, що люди не зовсім були інформовані і витягували з інтерв'ю певні частинки моїх слів і це розповсюджували. Але якщо чесно, Ви бачили в матеріалі наших військових хлопців, які там працюють кожного дня, кожної ночі, мобільні вогневі групи, з... чомусь про них не згадали. Ну, мені дико, да. Е, ви бачили місця прильотів е, на, на цьому відео, да? Ви бачили, ну, місця в інтерв'ю нашої Одеси. Е, чомусь це не зацікавило. Якщо людям цікаво хайпувати на тому, що сказав голова військової адміністрації, якщо це допоможе нашій перемозі, я тільки за.
Як ви бачите своє політичне майбутнє зараз? Після посади голови Одеської обласної військової адміністрації?
Попередньо я мав би повернутися туди, куди я, відки я був мобілізований до сил оборони. Я досі залишаюся керівником одної з підрозділів прокуратури, і я був мобілізований до сил оборони, відповідно відряджений сюди. Тобто, по закону я мав би повернутися туди. Політики, я думаю, що ні. Я просто більше, мабуть, практик, який хочу там щось робити корисне для того, щоб використати сьогодні ці свої можливості, це свій ресурс посадний, посади, да, щоб бути корисним для військових, для дітей, для людей. Політичне, я навіть про це не задумався.
Зараз просто дуже активно обговорюють тему виборів, при яких умовах вони можуть бути, чи можуть вони бути в двадцять п'ятому році. Про політичне майбутнє доєднатись до якоїсь політичної партії сили ви не думали?
Ви про вибори чули це від президента, від головнокомандуючого Сирського?
Президент якраз заявив про те, що вони неможливі в існуючих умовах.
Люди, які знають у нас, вони так само знають про Агафангела, вони так само можуть розповідати, що Кіпер корову доїв, да, їм це цікаво. Вони знають, коли вибори будуть. Я навіть чув, тут у нас в Одесі там двадцять п'ятого травня призначають, там я так інформацію по низам чую, що у нас там вже до виборів готуються. Ну, видно, люди, може, ходять до гадалок, на картах гадають. Я, я знаю, що сьогодні пріоритет – це війна і її перемога. Да? На, сьогодні е, гинуть люди, гинуть люди. Ну, я не можу поки думати про якісь політичні амбіції чи про якісь вибори. От коли мені скажуть, що все, да, закінчилась історія, можна тоді з вами сісти, поспілкуватися, а що краще? А може просто піти відпочити і, і забути, взяти на себе якісь проблемні питання, хай мене похають ще трішечки і сказати, от да, Кіпер не справився, але ми перемогли. Можливо, так, і тоді йти займатися вихованням дітей, займатися своєю трошечки. А люди, які вже знають, що є вибори, ну, мені жаль їх.
Це питання вас зараз не особливо хвилює.
Є такі, ну, <laughs> я почув, що є.
Ну, ми знаємо, що є такі, якого хвилює.
Я почув, да, я почув.
Ми бачимо новини, ми бачимо е, реакції деяких політичних сил, ми бачимо інформацію про те, що деякі політичні сили вже зарплати виплатили своїм штабам. Тому я і питаю.
Так, а можна просто ще прокоментую, да? Ну, хай платять. Видно, вони не з кармана платять ці гроші, вони взяли десь з інших джерел ці гроші, хай платять. Якщо це допоможе нашим людям е- існувати більше, то хай платять, якщо вони таке питання. Але скажіть, ну яка свідома сьогодні людина, розуміючи, що відбувається на Донбасі, що відбувається на Сумщині, на Курщині, да, на Чернігівщині відбувається, там Запорізький напрямок, Херсонський, Харківський, яка свідома людина може думати про вибори? Це ті люди, які тільки рахують бюджет громади своїм бюджетом. Да, у мене ці питання виникали постійно. Я виділив, я передав. Та ні, не ти. Громади, це ми з вами. Ми також з вами платимо податки. Це все також. І тут в області нема мого бюджету. Є обласний бюджет, яким сьогодні е, ми можемо розпоряджатися в плані е, підпису свого. Це тільки посада, але не всі не тимчасові. Тому якщо у них е, пріоритет вибори, ну, я їм бажаю успіху.
І останнє, що би ви побажали жителям Одещини у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Я хочу сказати, що вони в нас дуже потужні. Я хочу сказати, що вони в нас креативні і круті, кожен своєму. Хтось під обстрілами робить якусь продукцію, хтось воює, хтось лікує. Я їм хочу просто побажати сил це все витримати і залишитися людьми і після нашої перемоги, яка неодмінно буде. І от, щоб цей двадцять п'ятий рік, я дуже хочу, щоб він був би вирішальний для нашої країни, та країни, які давали три дня життя в, той, в тому статусі, яка вона сьогодні перебуває, оце завдяки їм. І Одещ, Оде, Одеського регіону людям також, тому що вони всі представлені на фронті, вони всі представлені в тилу, в бізнесі, в медицині, в науці, вони всі представлені. І я хочу сказати, що це одні з самих крутих людей, одні з самих мудрих, сильних, тому що е, завжди Одещина була не першим місцем в країні, але й не другим.
Дякую вам за цю розмову, дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую.